І так, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Олег і Настя. А ми продовжуємо грати в кота. Little Kitty Big City.
Кіця пиця.
І ми тут. В цілому.
Та вже виходь звідси, що ти тут?
Та я думав, що зможу якось, а ніяк.
Не думаю.
Типу, може, дадуть якусь, знаєш, ачівку за цей.
Я думала, туди вещи якісь положити можна. Типу ті, які можна в зуби взяти, туди засунути. Опа.
Оба.
<laughs>
Так. Оба. <laughs>
А якщо самому покрутитися? О. Опа. Тепер там...
А, я мокрий.
Тепер туди нельзя. Порошка накліпав, вот і все. <laughs>
Причому весь.
Ти не закриєш. Пригай.
Я не спеціально не кліпав.
<laughs>
О, чуєш?
Ні, не, це для монеток.
Ну от іменно, може, якісь монетки повилітали би.
Не думаю. Ах.
Ай, не виходить нічого.
Та досить вже.
Почекай.
Кнопця?
Що за кнопці?
Видно, не робоча. Прям на неї можна навести?
Так я намагаюсь. Воно не хоче.
Оп. Видно, ні. Я не думаю, що її можна якось пользанути. А ми в двері можемо?
Бо вона до чого взагалі підключена? До останньої цей. Зараза. Ще якийсь автомат. А ми звідси не вийдемо, ні?
І через верх.
Прекрасно.
Може, тут можна десь теж піти з другої сторони. Тут, типа, вход такий цей. А, там нічого нема.
Там нічого нема.
Так а на що ми сюди заходили тоді?
Поспати?
Монетка.
Чи пружинка якась?
Пружинка. Шайніс.
Shiny, shiny. Shiny brighty. О, а туди наверх можна?
Не знаю. Давай перевіримо.
Оп.
О-о-о!
Є!
Так, вроді забрались. Так. А що у нас там?
О, туди, наверх. Пригай.
А вона не хоче.
Не хоче туди йти?
Ого!
О.
Так, і де це ми? Ще взагалі не бачу. Це ми тупо з іншої сторони, чи що?
Да, по суті, да. О, дивись.
Рибка.
Якась реклама. Ондо, дивись, монет.
А, там де кошак.
Бач, ондо.
Ага. О, чуєш?
Гніздо.
Да.
Я ж тобі про нього і кажу.
Тільки бізнес.
<laughs>
Да уж. Там поспати можна. Так.
Де? А ти туди допригнеш?
От собака, я не знаю. Зря ми спустилися тут. Скажу я тобі.
Тут тільки з цієї сторони можна.
А по трубі я можу цей карабкатись?
Не думаю. Я думаю тільки по... А?
Я впав! Ай! Мої лапки!
Напевно, що по трубі не думаю, що можна.
Так. А де монетки попадали? А, на машину.
А. А що, одна тільки?
Може, в кущі? Ні, одна. Походу.
Таке щось.
Ага.
Там було більше.
Так, що нам далі треба?
Ну, Ворон казав попробувати покарабкатись. Давай попробуємо покарабкатись там, де ми з ним зустрілись. Там, де ми з ним говорили. То-то.
О, тут ми можемо тепер пройти.
Геть потіє киця.
Блискучка.
Да.
Ще одна.
Оба!
Гусь.
А, привіт!
Це гусь.
Да, качка. Ей, мені цікаво, чи можеш ти трошки допомогти?
Дивись, він себе даже веде як.
Я думаю, я вирішую проблеми. А? Я бачу. Quite. Quite right.
Досить правильно.
Досить правильно, досить правильно. Я не хочу нікого стривожити, але маю невеличку проблему. Я лише панікую, але не будемо про це. Про що? О, я не сказав? Ducklings.
Схоже, що я загубив свої щось там.
Щось. Качеліки.
Ducklings.
Mislaid? Це якийсь пташиний прикол? Я не слідкую. Неважно. Потеряти каченят звучить серйозно. Це так. Не так ли?
Хіба ні?
Що сталося?
Досить! Срати!
Що ж, ми як ніколи насолоджувались навчанням, навчальним туром по сусідству. Я вчив найменших локальній історії
Найменше. І так далі.
століття.
Ні, et cetera, це так далі.
І так далі. Наприклад, ти знав, що робот-статуя в парку за нами? Може, робот взяв їх? О, господи, ні. Це було б неможливо для персонажа. Ти бачиш, робот
Досить ненастоящий, щось таке.
досить несправжній. Не статуя в традиційному сенсі. Легенда каже, Що качка. Ні, дуже. Не дуже правдоподібний факт про мене.
Не досить.
Ми досить багато відвідуємо парк кожен день.
Ні, він казав dissimilar, типа розбіжність у фактах від мене, типа щось таке.
Зустрічаємось з другим роботом. Дуже лояльним роботом. Миролюбивим. Повернувшись зі ставка, чудово намочені,
<laughs>
по парах плавали, видавлюючи жабок, splashing,
Splashing — це типа плюскаючись, типа.
плюскаючись. Ну, ти знаєш оці от штуки. Але робот і вода.
Е?
<laughs> Всі ці штуки дивні.
<laughs> Не знаю, що це.
Не симпатизую всьому.
Досить бідно. Ні, це як це pathetic. Прикро.
Дуже прикро, мокро, по кругу, робот не качка, ти знаєш.
Ось. Pathetic.
Роботичні плаваючі дні були закінчені.
Коротше, в них була якась игрушка робот, я так поняла.
Да.
І, навірно, игрушка. І він, коротше, там щось.
І він попросив качку змінити програму.
Вода. Буф.
Так. Get my head around computers myself. Блін. Дуже важко він розмовляє, слухай.
Да, ну він просто складні слова використовує.
Занадто якісь сложні. Ніколи не думав таке про комп'ютерів. Про комп'ютерах. Качка допомагає програмі робота зачекати на майданчику,
Доки качки плавають.
доки качки плавають. Геніальна ідея, але вона не йшла надто чудово.
Вона йшла чудово.
Але
It went. Тобто це було, ну, все було нормально. Але.
одного прекрасного дня, як оцього, правда була розкрита. Качки напали на радіоактивного монстра.
Що, блін?
А, вони на них напали радіоактивні монстри.
Мгм.
Почекай, що за монстр? Гекку.
Що це?
Гекку Морія!
Що це таке? Що це за чуш?
Загугли, це щось по японській міфології. Насправді, Гекку це наш захисник. Ти знаєш. Це Годзіла, йоп твою мать.
Да?
Да. Вони так звуть Годзілу. Ти знаєш, дихає вогнем, спасає орфи, благодійні гали. Любимо, коли він впадає в гнів. Гнів? О, так. Люди дуже, дуже подобаються на маленькому папері документалки. А, документ.
Не знаю, не найду. Я нашла Гекко Морія.
<laughs>
Цього чувака з One Piece.
Я знаю.
Ну, та при чому тут?
Геку.
Короче, ну, це там написано, що це храм. Вони біля храма.
Дуже винахідливо, дуже. А, паперова документація? А, ти маєш на увазі комікси?
Бач, він коміксів перечитав, я так і знала.
<laughs> То Геку напав на качок.
Вкрав. Kidnapping.
Ну да, напав.
Вкрав. Именно вкрав.
Ну да.
Напасти це attack, а kidnap це вкрасти, викрасти.
І запульнув їх в зірковий портал. Вуш, квак, і їх ніхто не бачив.
Йойки.
<laughs>
Я реально перечитав коміксів.
І діло в тому, що ми пропустили цю статую на ігровому майданчику. І це насправді лояльний робот,
Mistake. Ми перепутали
який чекає на своїх друзів, що повернулися з води.
плавання.
Я не розумію, як це відноситься до диких качок.
Ти кажеш, що вони напали на твоїх дітей? О, ні. Це лише прекрасна історія.
Якого чорта?
<laughs> Я поділився зі своїми каченятами перед походом, щоб знайти більше сусідських історій для наших маленьких шоу і розказати сезон.
Ні, і session, типа, як.
Сесія.
Ну, типа, як для розмови, коротше.
І розказати
Типу, як таке.
показати і розказати. А звучить весело.
Show and tell.
Да? А, так, я теж так думаю. Anyway.
<laughs>
Ми розійшлися в різних траєкторіях. І дуже зворушені моментом.
Але.
Але вони повинні були йти за мною, реально.
<laughs>
Я не назначив час і нашого або нашого місця, щоб зустрітися знову. Ага.
Ага.
Не дуже впевнений, що було краще. А, що зробити найкраще. Не зовсім практичні качки, ти бачиш.
<laughs>
Але я не думав.
Але я не хочу.
Але я не хочу йти і пропустити ще одну.
А, типа, він не хоче типа, бігати по кругу і в той момент, коли, типа, якщо хтось. Ну, я так розумію, да, якщо хтось повернеться, типа, то він може пропустити.
Якщо хтось повернеться назад. Невезучий? А, звісно ж, ні.
Ти там кінець не перевів, там ще було що переводити.
Та я знаю. Але ти бачиш, практично всі коти дуже полезні.
<laughs>
Resourceful. То вони об'єднуються в команди.
Ні, то можемо ми об'єднатись? Could we team up?
А, може, ми об'єднатись? Я буду наглядати тут, а ти будеш
Таким милим, щоб
обійти місто. Все місто? Але це велике. Ти правий.
воно велике.
Має бути шлях
Для нас.
для пошуку.
Евріка.
<laughs> Йойки, що так багато писати?
Ми зробимо карту міста.
Да, мапу міста.
Зробили карту міста на попередній неділі. Прекрасна річ. Частина проекту каталогу всі різні місця з рибою.
О.
А, він же ж качка, він теж може собирає рибу. То вони відзначили, де вона водиться.
Відзначили всі
Всі місця, де є риба.
гарячі точки з рибкою.
Да. Качки мають бути позначені там, де найпопулярніші їхні найулюбленіші місця. Так, який ентузіазм для карти?
<laughs>
І я покладаю, що де вони могли пропасти. Ось, бери. Мій орієнтирні скіли бездоганні. Тому не втрачай часу.
А, у нас є карта. Ducklings Map.
Лише ігноруй рибні маркери. <laughs> Ага, конечно. Не знаю, що може бути цікаво там для котика.
<laughs>
Якщо ти не строїш якусь... Якщо ти не якийсь іхтіологіст, звісно.
Не знаю, що це значить.
Я теж. Але у нас є карта.
Киць, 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 киць.
А, це все, що ми вже відкрили, слухай.
Да, там, де ми вже були. Але така.
А, коли ми стаємо на оці от... Поняла?
Угу.
Коли ми на оці от штуки стаємо, ми можемо бачити, хто там знаходиться. Типа, наприклад... Вон, я...
О, ракунчик.
Ракун!
Ток.
Привіт! Тестовий суб'єкт.
А.
Мій асистент. Я менеджер... який зробив петворк, портали. Вони тепер соєдинені.
Ні, я типа як вповноважений.
Ну, вповноважений, да. Вони тепер соєдинені. Блін, як прикольно.
Дивись, які смішні.
Ага.
Ну це скоріше із-за того, що в нас є карта, і тепер ми можемо вибирати на карті, куди нам перенестися.
Це було бистро. Да, тепер ми можемо переноситися. Щоб було швидше, тепер без таких інцидентів, які були, тепер можемо не турбуватися про це. А, через те, що у нас не було місця, ми перенеслися в мусор.
Да.
Які манери? Я не знаю, що таке мінер. По-іншому. <clears throat>
Манор. Не знаю. Тоже не. Я не дуже прям
А нашої великої мультивсесвіту це абсолютно бездоганна річ.
тривіально.
Маленька, крошечна сет каналізацій, які розположені, які вийшли з майбутнього у всесвіту,
<laughs> В
де.
другому всесвіті,
Коротше, щось він багато такого.
да, щось я не зрозуміла.
Почекай хвилинку.
Це те, де. О,
Де вода йде?
це там, де вода, звідки йде?
Оказується, вони використовуються в космічному просторі. Коли я маю використовувати квадричний час, космічний час.
Ух.
Ти хочеш спробувати? Це дуже круто. Для друга.
<laughs> Мені треба те. Ой, друг. <laughs>
Тестовий суб'єкт, я не думаю, що це доречно. Ось чому я тебе назвав другом. <laughs> Все рівно звучить якось ризиковано. Ризиковано.
Дивись на цю сфоткай його, оцю морду противну, дивись на нього. <laughs> Дивись, який смішний.
Да, текст потім замазуєш.
А, да. <laughs> Який смішний.
А, воно не нажимається.
Блін.
А я знаю, що зроблю. Отак.
Да.
<laughs> Так, ризик. Це лише
Песимістичний шлях.
задоволення. Що ж, якщо хочеш попрацювати, ти можеш використати fast travel по місту.
Що це значить?
Добре, тоді підписуй мене. Не кажи, що не зараз, кажи мені вже. Але ж я сказав вже. Спочатку я чекаю, що? Я сказав да. Реально?
Він, типа, він хотів його далі уговарювати, типа, каже, не кажи ні, поки не.
Ти мене збентежуєш.
Я сказав, да. Що та-та-та?
Єй, це так круто. Ти не пожалієш про це.
Тобі щось потрібно ще? На це не потрібно часу.
Ні, він спитав, чи йому не потрібні знов ці пьоришки. Він каже, цього разу ні.
А.
Твоя перша подорож була така щось там.
Запригуй. Цього разу буде працювати на 100%, отвічаю.
Нам треба блістяшка.
Візьми або бери.
Блістяшка!
Я теж хотів спочатку до неї, ну що тут зробиш?
Блістяшка! А куди ми підемо?
Погнали!